Добре день! мене звати Олександр Гриценко, а це гриль Саламандр». І сьогодні за допомогою нього ми приготуємо не класичний крокмісьє. Нам знадобиться хліб, соус, шинка, сир чеддер, сир моцарелла та для соусу бешамель, борошно, молоко та вершкове масло. Знімаємо верхушечку і розрізаємо навпіл. Викладаємо нашу саламандру, щоб утворилася румяна хрустка скорінка. Приготуємо соус бешамель. Додаємо борошно і обсмажуємо до горіхового аромату. Після того, як наше борошно покоричневіло, додаємо вершкове масло. Тепер заливаємо молоко додавати сіль і сир Тепер змащуємо нашим улюбленим соусом викладаємо нашу шинку Далі викладаємо помідорчик. Викладаємо тепер наш сирочок щедро. Зверху змащуємо нашим соусом. Багато, багато, багато сиру. Сьогодні ми переконалися, що обладнання хуракан ідеальне для ідеальної скоринки.